Виставка ретротехніки відбулась в Олександрії. Колекціонери автомобілів та мотоциклів на Кіровоградщину з'їхали з різних міст України. Тривала виставка один день. На ній побувала і наша знімальна група.
Майже сотня автомобілів припаркувались біля стадіону «Ніка». Увагу публіки привертає «Форд» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року випуску. дев'яносторічний експонат й досі виглядає як новенький, та ще й на ходу.
Вы видите, что топливо в баке есть, то есть он на ходу. Вот видите, в отстойнике топливо.
Ретро-виставку уже вдруге організовує столичний журналіст родом із Олександрії. Минулого року її учасниками були тільки місцеві автореставратори. Нині ж сюди з'їхались колекціонери зі всієї України.
Київ, Запоріжжя, Дніпро, Дніпро, Кам'янське. Це колишній Дніпродзержинськ дуже поважно представлений. Звісно, наш обласний центр Кіровоград, Полтава, Кременчук.
Серед учасників виставки чимало і кіровоградських автолюбителів.
Модель это Fiat Simca. Э, В свое время Fiat э, в то время, в тридцать шестом году, выпускала м, Италия, потом э, по лицензии э, французы взяли и немцы выпускали эн эс о. Этот ав- автомобиль э, французский, Fiat Simca. В пере- в переводе обозначает это ла- ласточка.
Ще один унікальний шедевр презентував Олександр Фролов. У його колекції більше трьох десятків мотоциклів. Ось ця модель випущена в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, привезена із Франції. Мотоколяска призначена для людей з інвалідністю.
Здесь э, руль сделан э, вот таким вот образом. Вы садитесь, чтобы удобно было, опускаете и управляете э, мотоциклом. Э, Так как он был для людей с ограниченными возможностями, коробка передач здесь, как в машине, включается руками.
Діяла виставка один день. За цей час глядачі мали можливість не лише зробити фото біля ретро-шедеврів, а й сісти за кермо. Марія Староста, Володимир Кувакін. День за днем.